Так, смарагди ми забираємо собі, хліб ми теж забираємо собі, картоплю ми теж забираємо. І, в принципі, що у нас тут насіння гарбуза? Ну, хай, в принципі, буде це насіння гарбуза. І, в принципі, можна вже буде вирушати до свого будинку. О, до речі, всім привіт, друзі! Ви на каналі ArtiMiner. І сьогодні я знімаю нове відео по виживанню в Майнкрафті на версії один точка сімнадцять. Це, друзі, вже наша четверта серія, ну і в прошлій серії ми залутали ось таке цікаве поселення, і тут дуже-дуже багато було цікавих ресурсів, як, наприклад, ось такі зачаровані книги, тотем безсмертя, один діамант і так далі, і так інше. Ну, а перед початком цього відео, будь ласка, постав лайк та підпишись на мій YouTube канал обов'язково з дзвіночком. Ну а ми починаємо! Підбігаємо до нашого будинку, відчиняємо ми тут двері і давайте подивимося, що можна скласти. Давайте цей один діамант до інших діамантів покладемо, далі три обсидіана ми сюди покладемо і обов'язково зачаровані книги ми сюди покладемо їх. Ну що, друзі, я склав всі свої майже речі в скриню і можу, друзі, сказати одне. Я даже думав і думав, чи говорити вам, чи ні. І, коротше, я рішив, що е, Микита не буде з нами зніматися, тому що йому не вистачає час, щоб, по-перше, зі мною зніматися, а по-друге, ну, він сам інколи бував мені говорив, що він не зможе зі мною зніматися. І, в принципі, прийдеться мені самому завжди зніматися. Ну, я не знаю, може я знайду якогось ще одного кандидата, і ми з тим кандидатом будемо продовжити це наше виживання. І також я хочу ще в сьогоднішній серії приручити собі якусь собачку, тому що мені треба якийсь, можна сказати, як друг, тому що, як люди кажуть, що собака — це твій е, друг, можна сказати. І, в принципі, в сьогоднішній серії я постараюся приручити собі якусь цікаву собачку. Але для цього мені знадобиться кістки, щоб її приручити. Ну, і ми зараз ждемо вечір, щоб е, знайти скелетів, або я не знаю, може в мене є кістки, давайте ми подивимося. Кістки, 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 і походу їх у мене немає. Ну, чорт, прийдеться тоді е, ждати ніч, а там уже я добуду ті наші кістки, щоб приручити нашого песика.
Ви ж подивіться, друзі, яку я тут красу зробив. Я ось поставив варильну стійку, поставив ось цей, як його, я забувся, як його звати. Е, далі постелив собі килим, поставив два ліжка, щоб було зручніше, і це в мене було, і скриня в мене було. Ой, друзі, і зараз якраз уже ніч, а це виходить, друзі, що зараз ми будемо йти полювати за кістками. Ну що, я зібрався, і тепер давайте будемо ми виходити шукати наших цих скелетів. Так, де це наші ті скелети? І, в принципі, он я вже... А ні, то не скелет, там зомбі. І де це наші ті скелети? Давайте ми більш е, чіткіше пошукаємо ми їх. Е, зомбак, ти куди йдеш? А ну давай тікай звідси. Тікай. Так, там містери кріпери. Де це наші скелети? То їх було багато, а це їх даже немає їх ніде. Опа, друзі, я вже першого скелета. А, то тут їх аж два штуки, нічого собі. Давайте ми їх будемо ось таким чином бити, лупасити. Е, ти куди? Ти куди? Давай будемо ми тебе гасити. Ось таким чином гасимо ми його. Також забираємо ми тут кістки. І получили ми тільки, е, тільки дві кістки. Так, кріпер, тікай звідси. Ти мені нафіг здався, так що... Ай, тихо, блін! Він мені трохи хп наніс, це, друзі, капець якийсь. Ну добре, давайте будемо далі шукати наших цих скелетів. Так, одного я бачу, біжим, біжим, біжим. І давайте будемо ми його ось таким чином гасити. І буває, що такі скелети, які не випадає нічого з них. Так, обережно, тут у нас якісь такі ями. Куди ти біжиш? Давай будемо йти сюди битися. Так, забираємо одну кістку і поки що у нас три кістки. Так, де це наші ще ті скелети? О, воно ще один. Сюди йди, сюди йди. Так, гасимо ми тебе. І також можна сказати, це можна сказати, як е, безкінечна ферма е, луків і безкінечна ферма стріл. Так, павучара, павучара, йди звідси, ти мені нафіг здався, і мені треба тільки скелети. Де ті наші скелети? Ой, зомбак, іди нафіг, ти мені нафіг здався. Так, ось я бачу цього скелета, ось таким чином лупасимо ми його і тікаємо, щоб тут у нас кріпери не зірвалися. Ось, в принципі, наші кріпери, і тікаємо звідси, щоб вони мені тут ландшафт не підірвали. Ось таким чином тікаємо, і давайте якось ми цього кріпера загасимо ось таким чином. Е, мені другий не надо, тікай звідси. Опа, ось таким чином. То куди, куди, куди? Опа, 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 ось таким чином убиваємо ми його і... Ось тут його ось так убиваємо, так, тихо, тихо, тихо. І убиваємо ми ось таким чином. Так, два кріпера я загасив, це вже, друзі, дуже-дуже добре. Якраз буде нам порох.
А, ось, в принципі, наші скелети. Давайте ми будемо ми ось таким чином гасити. Йо-майо, йо-майо, йо-майо. Так, тихо, тихо, тихо. А, ти що, вже на мене цілися? А, ну іди сюди, іди сюди. Ось таким чином убиваємо ми його. Куди ти свої стріли на мене кидаєш? Йо-майо, нафіг. Ну що, друзі, кістки я нафіг добув, а тепер нафіг надо нам знайти тих наших собак, а правильніше вовків. Ну, я не знаю, куди можна піти. Ну, давайте підемо у ту сторону, тому що вона мені більш дуже подобається. Так, йдемо сюди, нічого собі, тут у нас такий якийсь ставок. Давайте ми ось таким чином перепливемо цей ставок. І далі будемо ми продовжувати йти шукати наших вовків. Так, в принципі... О, друзі, привіт! Привіт, вовченя! Як ти тут? Е, а чому ти тут такі злі глазки зробив? Ти не хочеш, щоб я тебе приручив? Ну, гаразд, тоді я піду далі. Дивно якось, чому такі собаки стали якісь агресивні, не знаю я. Ну добре, далі будемо продовжувати шукати наших собак. Якщо я нічого не знайду, то, в принципі, прийдеться мені приручити оту собаку. І підожди, друзі, я знайшов таку собачку. Так, привіт, друже, ти будеш моїм собакою? Ой, друзі, він уже приручився, нічого собі. І це виходить, друзі, що у мене вже й появилася моя собака. Привіт, привіт, привіт. Цікаво, друже, як тебе назвати? Ну, а це вже, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях, як назвати цю собаку. Я, якщо чесно, не знаю, чи це е, пацан, чи це дівчинка. Ну, я думаю, що це хай буде, наприклад, пацан. Так що напишіть пацанське ім'я в коментарях для нього. Ну, в принципі, песику, он мій там будинок, і давай будемо, в принципі, ми до нього йти. Вставай і, в принципі, пішли, я тебе накормлю і напою. Ось так перепливаємо ми цей ставок, а правильніше річку, ось таким чином. Так, песику, як ти там, перепливаєш чи ні? Давай, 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 перепливай. Ой, молодець, молодець. Так, витрушуйся, і зараз я піду е, в будинок, дам їжі тобі і накормлю тебе. Так, відчиняємо двері, заходимо, і що б тобі дати? О, в принципі, у мене тут є якесь таке м'ясо, і... О, і в мене ще м'ясо є. Давай я тобі оце дам і, в принципі, нагодую тебе. О, ти навіть даже гавкаєш, нічого собі. Ну, добре, їж, їж і їж. Ось таким чином їж. А, то есть ти не хочеш уже їсти? Ну, добре, в принципі, ти вже наївся. Ну, тоді давай я покладу оце все в скриню.
Тебе навіть якісь сердечка появилися, це означає, що ти мене любиш. І так, ти навіть гавкнув, нічого собі. Ну, за це, я думаю, що можна тобі побудувати якусь невеличку і красиву хижину. Як ви думаєте, можна ж побудувати якусь для песика будку? Я думаю, що так, і навіть цим ми зараз і займемося. Де ж це тобі будку побудувати? Ну, я думаю, що можна, в принципі, ось тут біля будинку побудувати. Так що давайте, друзі, будемо ми робити дошки, по-перше, і будемо будувати йому якусь халабуду чи будку. О, привіт, конику. Так, що мені робити? Мені треба, по першим ділом, скрафтити собі якусь лопату. В принципі, давайте ми візьмемо золото і зробимо собі, можна сказати, лопату, я не знаю. Ну, давайте, в принципі, ми зробимо першим ділом палиці, а по-друге, зробимо ми собі дві золоті лопати. Ось так ми беремо першу золоту лопату і беремо другу золоту лопату, щоб е, зробити моєму песику е, пол. Ось тут ми викопали ось такий цікавий пол, і давайте поставимо ми сюди е, так дошки, по-перше, а по-друге, давайте ми ось таким чином зробимо ми, можна сказати, не знаю, отак ми зробимо, і тут цей блок ми заберемо. І так же само ми робимо ось тут. Коротше, в мене якось отак вийшло, і це я не знаю, це нафіг не знаю, не похоже на будку. Ну добре, давайте будемо ми продовжувати, і я хочу собі, ну не собі, а песику поставити ось такі чудові стіни, ось таким чином. Далі я хочу зробити плити із дерева, так що давайте ми це і зробимо. Де всі наші плити? Робимо ми їх аж дванадцять штук і підемо ми їх встановлювати. Опа, опа і опа, опа. В принципі, вже е, потолок уже в нас є. Ну, я думаю, що може ще тут так украсити ось таким чином. І може ще ось так його тут закрити. Боже, я не знаю, що це виходить. Капець якийсь, друзі. Це, можна сказати, якась, якась фігня у мене вийшла. Я не знаю, що мені з цим робити. Але я думаю, друзі, на перше время цьому песику якраз підійде ось така невеличка будка. А вже в наступній серії я його вже перебудую і зроблю вже адекватну, нормальну будку для мого песика.
Ну що, друзі, це відео вже підійшло к кінцю. Кому сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково з дзвіночком. Дякую, що ви його додивилися його до самого кінця. Ну а з вами був ArtiMiner і всім до швидких зустріч. І також перейди на моє відео зліва і справа. Дякую.